Ручний протитанковий гранатомет та граната Ф-1 за 17,5 тисяч гривень. Двоє ділків 23 та 30 років з Полтавщини торгували зброєю та боєприпасами. Спільників взяли на гарячому після збуту ручного гранатомета та гранати Ф-1 за 17,5 тисяч гривень. Під час обшуків за місцем проживання фігурантів та в автомобілях, якими вони користувалися, слідчі вилучили гранату із запалом, набої, магазини до автоматичної зброї. Серед вилученого також згорток з канабісом та зіп-пакет з кристалічною речовиною. Речові докази спрямували на відповідні судові експертизи. Чоловіків затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже вручили підозри та обрали запобіжні заходи тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 215 тисяч гривень. Наразі здійснюється досудове розслідування за кількома статтями Кримінального кодексу України. Триває комплекс необхідних слідчих дій та оперативних заходів для встановлення інших осіб, що можуть бути причетні до незаконного обігу зброї. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.